2 квітня Сили оборони України повністю звільнили Київщину від російських окупантів. Тоді жахливі кадри з Ірпеня, Бучі та Гостомеля побачив весь світ. Вітаю, мене звати Христина Луцик, і у цьому репортажі ми розкажемо для вас ексклюзивну історію для Новини.LIVE від Євгена Оропая на позивний «Скіф», бійця батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Він був одним з тих, хто першим зайшов у звільнений Гостомель. Ексклюзивне інтерв'ю далі.
Буквально поруч був знищений БМП, по-моєму, з Джавеліна. Псковський десант, знищена БМП. От, до речі, якраз генератор, який вони пробували вивезти. Ми в 3027 знаходились під постійним ворожим обстрілом. Ми просто добровольці, тобто ми були без якогось досвіду, без ніяких там навичок, і толком зброї у нас не було. Я не хочу, щоб мій син через 10 років пережив те, що там бачив я.
2 роки тому ці вулиці Ірпеня були запеклим полем бою. Колись затишне передмістя столиці стало місцем вуличних боїв. Так, під канонаду ворожої артилерії до Ірпеня заїжджали бійці батальйону «Свобода» бригади Нацгвардії «Рубіж». Серед тих, хто боронив Київщину, був і друг Скіф. До 24 лютого він не мав бойового досвіду, тому навчатися довелося одразу на полі бою.
До цього я тримав автомат, я закінчив військовий інститут, до цього Чернігівський авіаційний ліцей, але я не приймав досвіду, не приймав бойові участь в АТО.
З Скіфом ми пройшлися місцями, де 2 роки тому відбулися найзапекліші бої для батальйону «Свобода» на Київщині. На цій вулиці в Ірпені бійці вели бої з ворогом на відстані кількасот метрів. Добровольці проти псковського десанту ворога.
Нам було все одно, скільки їх. Нам поступила задача, там якийсь десант висадився. Всього, Петро Миколаївич запитує, хто там їде, важливе завдання. На 2-3 годинки їдемо. В ітогі ми пропали на пару, буквально поруч був знищений БМП, по-моєму, з Джавеліна. Згадався мені один прекрасний момент. От є там командири батальйонів, да, які там, трошки десь позаду. Я пам'ятаю просто Кузика, який Петра Миколаївича по цій вулиці ходить разом з нами. Тобто це був реально рівень, коли з тобою там командир уже, там, а він такий не малий тоді вже командир, ми його вважали там комбатом, ходив поруч з тобою.
Скіф пригадує, росіяни нищили все на своєму шляху. В березні 2022-го Ірпінь виглядав так.
Ти не уявляєш, як боляче дивитися на ці рідні вулиці. Тут в цьому домі в мене товариш жив. Моє рідне місто.
Ми просто добровольці, тобто ми були без якогось досвіду, без ніяких там навичок, і толком зброї у нас не було. Саме важке у нас це були труби, такі мухи, РПГ і, можливо, Наскільки я пам'ятаю, один чи два енлава.
Основні бої батальйону «Свобода» відбулися в Ірпені поряд з ЖК «Ібіс». Після зачистки території добровольці в цих квартирах знайшли парадні однострої російських військових. Ті планували вже за декілька днів пройти парадом по Хрещатику, та в підсумку не одну імениту російську бригаду розбили українські бійці на Київщині. Скіф пригадує, після важких боїв в Ірпені він разом з побратимами пішки вирушили у бік Гостомеля, звідки під тиском росіяни почали масово тікати.
Получається, ми зайшли, а на наступний день підтягнулися ну, як Національна гвардія, Збройні сили України на бронетранспортерах, там, на техніці, на важкій. І ми розуміли, що ми були ну, за день до них.
На чому ви заїхали?
<laughs> Ми пішки зайшли. І, ну, це було так круто, що ми класно, ми були перші.
Це фото зроблене в перший день звільнення Гостомеля. Прості хлопці, які розбили славетну другу армію під Києвом. Згодом батальйон «Свобода» брав участь в боях за Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут і ще десятки українських сіл, посадок, окопів. Багато з цих хлопців, які звільнювали Київщину, на жаль, вже загинули.
Той, хто залишився в живих, а не на щиті, то це, можливо, половина, можливо, навіть менше.
Зараз бійці батальйону продовжують боротьбу з окупантами на Донеччині. Скіф каже, хочуть помститися за своїх побратимів та нарешті здобути фактичну свободу для кожного українця, а особливо для своїх дітей.
Я не хочу, щоб мій син через 10 років пережив те, що, ну, там, бачив я. А щоб він відчув те, що відчуваю я, і брав до руки зброю. Я цього дуже не хочу.
З Київщини Христина Луцик для Новини Лайв.